Е, Віталій, вітаємо вас з перемогою. Першим ділом спитаю, як е, самопочуття, бо до, для, особисто для вас доволі болючий поєдинок. На старті прилетіло і в кінці теж е, не обійшлося.
Дякую за привітання. Ну, це гра, це футбол, трошки прилітає десь м'ячом, м'ячем, десь ногою. Але від цього ніхто не застрахований, і це ж е, чоловіча гра. Ну, слава Богу, все гаразд. Рухаємось далі.
Е, Декілька слів по поєдинку, як складалася гра з, з твоєї точки зору.
Ну, гра складалась так. Ну, знаєте, два суперника е, один одного е, якби прощупували, дивились, хто на що здатний. В них перша четвірка така рухається, на м'ячі гарно, там в них ще не було декілька футболістів гарних, і, знаєте, поєдинок складався для них і для нас, е, ну, я думаю, однаково. Але, ну, дякую Богу, що сьогодні я знов багато виручив і допоміг команді виграти, а хлопці там на останньому рубежі перед воротами інших, ну, іншого голкіпера забивали, і ми виграли, тому дякую Богу.
Е, У вас сьогодні два м'ячі забив Олег Поляков, новачок команди. Пару слів про партнера.
Ну, знайомимось, починаємо рухатись і дивитись, хто на що здатний. Він молодець, сьогодні добігав до кінця і назад, і вперед. І бачите, там другий м'яч, він пішов до останнього, добіг і вже у пусті ворота забив свій м'яч. Він молодець, і дякую тренеру, що він дивиться і знаходить таких людей, тому що, знаєте, кожен футболіст наразі і кожна людина добра, гарна, вона в ціні. І дякуємо, що Олешка доєднався до, до нас, і нехай йому Господь допомагає в подальшому забивати по два-три м'ячі і допомагати при обороні.
Дякую.
Дякую вам.